Об'єднаний залізом і кров'ю та сталевим кайзерівським кулаком Другий рейх, вірою у вождя та бажанням до реваншу третій, разюче контрастують з сучасною парламентаристською, демократичною та федералістською Німеччиною. І логічним видається історичний шлях від мілітаризму до тоталітаризму, а потім шляхом поразки, окупації та денацифікації до демократизації. При цьому шансом Німеччини на демократію часто називають період Веймарської республіки, не звертаючи увагу на те, що Веймар, як і сучасні демократичні традиції, не виникли в Німеччині ні звідки, а проростали там протягом сторіччя, маючи за чверть століття до народження самої німецької держави шанс на реалізацію. Привіт, Ютуб! Мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми продовжуємо тему Німеччини. У минулому відео ми говорили про фактор Пруссії в історії Німеччини та про ідею сильної руки імперського центру. Сьогодні ж ми поговоримо про Березневу революцію 1848-49 років та про ідею об'єднання Німеччини на ліберальних засадах. Загалом Німеччина першої половини 19 століття переживала глибоку внутрішню кризу. З одного боку, вона все ще була розділена на велику кількість незалежних держав зі своєю армією, владою та законодавством. З іншої, там активно поширюються ідеї націоналізму, котрі передбачають утворення єдиної держави. Також там непогано пройшла промислова революція. Регіон на східному узбережжі Рейну узагалі був другим за індустріальним розвитком у світі після Англії. Революція ламала старі уклади та традиції, перекроюючи феодальне суспільство та посилюючи економічне розшарування. Так, нобілітет та селянство завжди мали різне майнове положення. Селянство було бідним, але при цьому усьому у селянина було якесь майно. А головне, він обробляв якийсь земельний наділ, що міг його прогодувати. Пролетаріат, новий соціальний клас, народжений революцією, такого запобіжника вже не мав. Його доля абсолютно і завжди залежала від величини та вчасності виплати заробітної плати. А оскільки профспілковий рух все ще не набрав сили, умови праці, тривалість робочого дня та рівень грошового забезпечення повністю залежали від волі працедавця. Тож в таких умовах цвіла бідність та еміграція. Люди масово відпливали до нового світу, а також робітничі бунти.
Паралельно з цим, після поразки Наполеона та Великої Французької революції в Центральній Європі панували консервативні реакціоністські політики. Задачею їх було провернути фарш революції з посиленням громадянських свобод та послабленням ролі старих правлячих родів назад, відновити старий благословенний небесами порядок. Селяни працюють, лицарі воюють, а священники моляться. Це робилось шляхом посилення цензури, законодавчих обмежень з забороною націоналістичних та лівих письменників. А ці заходи вже не задовольняли середній клас. Також веселощів додав неврожай 1846 року, який призвів до голодних бунтів у наступному році. Тож протиріч та невдоволень було багато. Іскра, що все підпалила, прилетіла, як завжди, з мого улюбленого Парижу. Там у 1848 році стається лютнева революція. Друга велика французька революція, в ході якої було повалено королівську владу та встановлено Другу французьку республіку. Не встиг трон французького короля догоріти на площі Бастилії, помітьте, цього разу монарх на гільйотину не потрапив. Ліберальнішими та цивілізованішими шановне панство стало. Так ось, не встиг трон французького короля догоріти на площі Бастилії, як революційні рухи почали спалахувати по всій Європі. І у першу чергу у Німеччині. 27 лютого у місті Мангеймі під час народних зборів протестувальниками було сформовано та висунуто список вимог, які увійдуть в історію як березневі вимоги. Основний програмовий документ революції, що розгорталась. Вони вимагали створення озброєної національної гвардії з вільними виборами командного складу, безумовна свобода преси, створення судів присяжних по англійському зразку, негайне скликання всенімецького парламенту, створення білю про права громадян, прийняття Конституції. Невеликі німецькі держави не мали достатньо сил, щоб протистояти цим несподіваним виступам. Одне за одним посипались зречення правителів на користь своїх молодших, більш ліберальних родичів, а також відставки консервативних урядів. Замість них формувались березневі кабінети, уряди ліберальні. А 5 березня починається процес підготовки до скликання всенімецького парламенту. До речі, виступи не завжди були мирними та беззбройними. У випадку непослугу з боку влади повсталі швидко захоплювали до рук зброю, беручи штурмом казарми та арсенали, як це, наприклад, було у Баварії. Весело було і у Пруссії. Спочатку заворушення почались у її західних рейнських територіях, котрі знаходились на кордоні з Францією. Цікаво, що там серед вимог можна почути надання загальновиборчого права, забезпечення загальнолюдських потреб, а також розпуск регулярної армії.
А за 10 днів, 13 березня, хвиля повстання дійшла до пруської столиці, міста Берлін, де народ збирається на площі перед королівським палацом. Реакція пруського короля Фрідріха Вільгельма IV була максимально непослідовною. З одного боку, він наказує бунтівників розігнати, але при цьому забороняє використовувати зброю. Драгуни мали тримати її в кобурі. Проте драгуни ослухались і в процесі штовханини дістали шаблі. До цього сталося два постріли. Невідомо, чи це був вогонь вгору, чи ненавмисні постріли, але виходячи з того, що тоді нікого застрелено не було, в протестувальників вони, скоріш за все, націлили. Однак народ було не спинити. З одного боку почалась паніка, з іншого протестувальники вже точно починають перетворюватись на повсталих і будувати барикади, поспіхом шукаючи, чим можна озброїтись. Армії, навченій вести польові бої, відносно легко вдалося захопити перші барикади на широких вулицях, для розбору яких вони використовували польову артилерію. Але коли вони почали заходити у вузькі вулички та провулки, то тут перед ними повстали барикади, інколи заввишки в трьохповерхові будинки, з ровами та розлюченими та озброєними відібраними рушницями оборонцями. Побачивши перші гарматні залпи та розірвані трупи соратників, вони замість того, щоб розбігтись, навпаки стали тільки рішучішими. Також з сусідніх будинків їм допомагали місцеві жінки і діти, несучи їжу, надаючи першу допомогу, приймаючи участь у побудові барикад, а також навіть відливаючи кулі. В той час перед солдатами двері тих самих будинків, як правило, зачинялись. А якщо в ході штурму їм таки вдавалось брати одні барикади, то за ними їх зустрічала друга, а потім третя лінія оборони. Згадайте Київ 2013 року і те, як швидко барикади з'являлись там. Усього таки в Берліні в ті дні було зведено більше 900. 19 березня король, боячись переходу військ на бік повсталих та відхиливши пропозицію тікати з міста, щоб взяти його в традиційну облогу, оголосив про вивід військ. А у своїй прокламації до народу берлінського він заявив, що з цього моменту Пруссія розчиниться в Німеччині. А також, що віднині починається для німецької нації нова славна історія. Король публічно визнав революційний, ліберальний, чорно-червоно-золотий прапор, а також був присутній на траурній процесії 230 жертв серед повсталих жителів Берліну. А після заклику натовпу навіть зняв у жалобі капелюха. Це врятувало положення пруської монархії. І хоч Фрідріх Вільгельм IV за свою неоднозначну позицію отримає у німецькій пресі прізвисько «Берлінський Янус», відсилка на давньоримського дволикого бога, втім йому вдасться перекласти відповідальність за смерті з себе на військових.
В той самий час революція відбувається в іншому великому германському центрі – в Австрійській імперії. Тільки якщо для Пруссії, за виключенням земель Великого князівства Позан, де таке місцеве польське населення виступало за незалежність, повстання не загрожувало територіальній цілісності, то в багатонаціональній благословенній державі богообраної династії Габсбургів прихід національної революції міг означати кінець самої багатонаціональної благословенної держави богообраної династії Габсбургів. Повстали і Галичина, і Богемія, і Угорщина, і Італія. Оскільки відео присвячено революції в Німеччині, то пропоную залишити ці землі сьогодні поза увагою. Адже повстали також і німецькі володіння Габсбургів. В той самий день, що й в Берліні, 13 березня почалось повстання у Відні. І проходить воно по такому самому порядку. Імператору теж доводиться йти на поступки. Посаду втрачає мегалодон австрійської політики, монархіст і абсолютист, очільник того самого Віденського конгресу Меттерніх. Відмінена цензура, оголошено про створення Національної гвардії та про скликання Конституційної ради для розробки проєкту Конституції. Таким чином, революція в Австрії перемагає. 18 травня в приміщенні церкви Святого Павла в Франкфурті на Майні урочисто відбувається перше засідання Всенімецького парламенту Франкфуртських національних зборів. Там кожні 50 тисяч населення жителів Німецького Союзу мав представляти депутат, а отже їх мало бути 649. Однак через масові бойкоти в землях Богемії та Моравії і з інших подібних причин кількість депутатів скоротилась до 585. Реально під час сесії засідали від 540 до 430 депутатів. В залі вони поділились на три великі групи – лівих демократів, центристів-лібералів та правих консерваторів. Однак цей поділ є доволі умовним, адже до них входили різні фракції, які бачили майбутнє Німеччини абсолютно по-різному. Так, наприклад, ліва фракція Deutsche Hof, до якої належав відомий політик Роберт Блюм, виступала за створення демократичної республіки з прямим виборчим правом, виступала за рівні права незалежно від національності чи віросповідання. Так, Блюм у своїх промовах заявляв, що Німеччина має бути утворена з тих, хто хоче стати частиною Німеччини. Тож Великому князівству Позанському має бути дано право на утворення незалежної польської держави, або тим землям, які цього хочуть. В той самий час, як, наприклад, ліворадикальна фракція Доненсберг виступала за встановлення народної демократії з поваленням влади аристократії та буржуазії. Також за те, що Німеччина має право претендувати на усі землі, що були частиною Священної Римської імперії, незважаючи на незалежницькі рухи там.
Найбільша фракція, центристська Казино, виступала за створення федеральної держави на засадах конституційної монархії. Хто стане у неї на чолі, вони не розібрались. Хтось висував кандидатуру короля Пруссії, хтось кайзера Австрії. Інші вважали, що правити має директорія з найвпливовіших німецьких правителів. До речі, питання, хто буде правити, а отже і питання, по якому плану має йти об'єднання Німеччини по великонімецькому з Австрією чи малонімецькому без неї, буде однією з головних тем до дискусії та запальних баталій. Були серед центристів і виключно великонімецькі фракції. Були й ті, що виступали за більш сильну федеральну складову, відкидаючи центральну владу. Інші схилялись до унітарності. Хтось хотів мирної революції, хтось брався за зброю, як, наприклад, переддепутати Фрідріх Геккер та Густав Струве, котрі влаштували повстання в Бадені. Консервативні фракції, що складались переважно з австрійських та пруських вихідців, виступали за збереження статусу кво. Німеччина має бути федерацією. Кожен суб'єкт має право на власне військо, конституцію та регіональну владу. Центральна влада потрібна для вирішення тих питань, котрі не хочуть вирішувати влади регіональні. Отже, в залі парламенту можна було побачити абсолютно різні політичні сили з абсолютно різним баченням майбутнього. І з одного боку, вони демонстрували всю багатогранність ідей, що панували в тодішніх німецьких землях. Проте, одночасно з тим, парламент було сформовано переважно з вихідців середнього класу, вчорашніх юристів та держслужбовців. Ремісників, землевласників та фермерів там було мало. Тож він не репрезентував собою всю Німеччину. Їм не вдалося сформувати сильну виконавчу гілку влади. Так, вони спробували зробити орган на чолі з ерцгерцогом Іоанном Габсбургом, але цю владу ніхто не визнав. Депутати знаходились в постійних палких, іноді беззмістовних дискусіях, втрачаючи дорогоцінний час. А час є найдорожчим ресурсом в момент революції. Адже вікно Овертону швидко закривається, даючи можливість консервативним силам перебрати ініціативу. Революція починає видихатися. Централізованим німецьким державам було що протиставити туманній та нечіткій центральній демократичній владі. У них були налагоджені століттями державні апарати з армії. Їм, прийнявши конституції та послабивши цензуру, вдалося задовольнити вимоги помірних груп. Радикалів вдалося задушити силою. Повстанці добре протистоять армії у вуличних боях. Але коли вони виходять в чисте поле, протидіяти муштрі та професійним солдатам вони вже не можуть.
Останньою спробою підняти німців Австрії стало повстання у Відні жовтня 1848 року. Тоді на придушення революції в Угорщині мала бути відправлена частина міського гарнізону. Втім, жителі не дали цього зробити, вийшовши на вулиці. Цього разу кайзер зробив те, від чого відмовились під час першого віденського або берлінського повстання. Війська були виведені з міста, а Відень було взято в облогу з постійним артилерійським вогнем. 30 жовтня на підступах до австрійської столиці були розбиті союзні повсталим угорські війська. Після чого доля Відня була вирішена. Уряд тоді жорстко розправився з повсталими. Когось розстріляли, когось заарештували. Розстріляно було і відомого лівого депутата-демократа Роберта Блюма. І хоч Блюм стане для народу мучеником, одним з символів боротьби за свободу, однак така ситуація, грубо кажучи, говорила: так, ми не визнаємо недоторканності франкфуртських депутатів. А що ви нам за це зробите? 28 березня 1849 року Франкфуртським парламентом прийнято загальнонімецьку конституцію – Конституцію Пульксхірхе. Вона оголосила Німеччину конституційною монархією з двопалатним парламентом. Депутати запропонували пруському королю Фрідріху Вільгельму IV імператорську корону. Той заявив, що і так є королем за Божою волею і ніяких титулів від пройдисвітів він брати не бажає. Серед усіх німецьких держав конституцію визнали 29. І здавалось, як багато, як круто. Проте реально великі та впливові німецькі гравці Пруссія, Австрія, Баварія, Ганновер від неї відмовились. Після Австрія та Пруссія відкликають з парламенту своїх делегатів. Прийняття Конституції хоч трохи і поновило виступи, що навіть призведе до ряду нових повстань у деяких землях, проте вже було зрозуміло, що франкфуртський парламент не може повноцінно функціонувати. 30 травня залишок депутатів переїхав до Штутгарту, а 18 червня вони будуть розігнані вюртемберзькими військами. Таким чином, німецька революція добігла кінця. Як то кажуть, пластмасовий світ переміг. А далі слів я не знаю. Понад 6 мільйонам німців довелось полишати домівки та їхати шукати нової долі в новому світі, творячи одні з найбільших діаспор Америки. Однак, з іншого боку, досягнення революції та ідея демократичної Німеччини буде жити. І як тільки знову захитається імперська влада, вона зацвіте Веймарською республікою, а в наші дні сучасною демократичною Німеччиною. А Конституція Пульксхірхе ляже в основу як Конституції Веймарської, так і в основу закону Федеративної Республіки Німеччина.
І, користуючись свободами, правами та соціальними ліфтами сьогодення, пересічні жителі розвинутих демократій часто не звертають уваги на століття історичних процесів та на ріки крові, що лилися та ллються, щоб демократії створювати та підтримувати. Дякую за перегляд. Залишайте свої лайки та коментарі. Я, чесно, трошки очманів від тої активності, що ви мені наробили під останнім відео. Було дуже класно. Але я вірю, що ви здатні на більше. Також хочу нас привітати з тим, що на днях цьому каналу виповнився перший рочок після виходу першого відео. Можете туди зайти, подивитись, написати, чи є за рік прогрес, чи раніше було краще. Дяка пану Миколі за регулярну підтримку каналу. Також дяка пану під ніком Someone, що теж залишив свій донат. Долучитись до цього славного панства ви можете за QR-кодом, що бачите на екрані, або за посиланням у описі. Всіх обійняв, зустрінемось у наступному відео.